Як довго ви шукали відповідь, як зцілити душу? Як бути по-справжньому щасливим? Причина нещастя полягає в тому, що невпинно болить всередині вас. І це ваша душа. Скільки всього ви вже робили? Скільки способів ви вже випробували? І бачите біль усередині себе. Ніколи не минає. Ніколи не закінчується. І постійно діючі симптоми смутку та порожнечі, що підтверджують вашу найбільшу потребу. Зцілення душі у храмі Духа Святого, місто Київ, вулиця Тарасівська, 44, або в іншому найближчому до вас храмі Святого Духа.